Миру Божого, дорогоцінні, і з наступаючим Новим роком вас! Наш Бог відкриває таємницю своїй церкві, і церква має пізнати таємницю і донести кожній людині цю істину, щоб кожна людина зробила свій вибір, з ким вона проведе вічність. Тому що наш Господь Ісус Христос народився, велика радість, Спаситель нам народився. І цю таємницю так і не пізнали, диявол не пізнав, тому що якби пізнали, то не розп'яли би Господа слави. Таємниця була сокрита во плоті, і всередині був дух Бога, ім'я якому Слово Боже, від початку сущий, і його Яхве, Еммануїл, з нами Бог. Все це було зроблено для того, щоб ми з вами були спасені, щоб наші душі не йшли в пекло. Тому що Ісус Христос говорить: хто збереже Слово моє, той не побачить смерті повік. Наш Господь переміг диявола, смерть. Миру Божого, дорогоцінні, і з наступаючим Новим роком вас! Наш Бог відкриває таємницю своїй церкві, і церква має пізнати таємницю і донести кожній людині цю істину, щоб кожна людина зробила свій вибір, з ким вона проведе вічність. Тому що наш Господь Ісус Христос народився, велика радість, Спаситель нам народився. І цю таємницю так і не пізнали, диявол не пізнав, тому що якби пізнали, то не розп'яли би Господа слави. Таємниця була сокрита во плоті, і всередині був дух Бога, ім'я якому Слово Боже, від початку сущий, і його Яхве, Еммануїл, з нами Бог. Все це було зроблено для того, щоб ми з вами були спасені, щоб наші душі не йшли в пекло. Тому що Ісус Христос говорить: хто збереже Слово моє, той не побачить смерті повік. Наш Господь переміг диявола, смерть.